Отже, почнемо з доходів. Є різні вакансії на OLX, я тут чи тут прикріплю скріншоти з OLX, де можна буде побачити актуальні вакансії, які підійдуть для людей з України без знання мови і без досвіду. Найчастіше ця категорія людей приїжджає до Польщі. І тут дуже багато заводів, фабрик, виробництва, можна легко знайти роботу. Бажано, звісно, мати якісь базові знання з польської мови, щоб хоча б запитати якісь базові слова. Хоча зараз теж дуже багато українців працює, якісь координатори, лідери, і також можна знайти роботу. Так от, середня зарплата, середня, зауважу, 3,5-4 тисячі злотих, десь 1000 доларів, трошки більше тисячі доларів. Але якщо ви працюєте на голу ставку, ну, то очікувати дуже великих заробітків не варто, це буде десь в межах 3,5-3 700. Якщо будуть надгодини, коли я працювала на заводі, у нас були надгодини, ми просто хапали і погоджувалися, тому що ми знали, що це додаткова оплата, додаткові якісь гроші. І дійсно, коли з надгодинами, то досить непогана зарплата виходить. Без надгодин, звісно, це мінімалка. Беремо витрати для сім'ї з 4 осіб, двоє дорослих, двоє дітей, де двоє дорослих працюють на повну ставку. Ну, от розраховуйте. Візьмемо, що по 3,5-4 мама і тато отримують, так, то це 8 тисяч хай буде. Ну, а тепер перейдемо. А, ще додатково на дітей можна оформити, якщо дітки ходять в садочок чи в школу, можна оформити.